Сьогодні п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття «Народознавство», тема заняття «Український віночок». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Доброго ранку, шановні батьки! Сьогодні в нас дуже цікава зустріч. Я впевнена, вона вам сподобається. Ви дізнаєтесь сьогодні дуже багато цікавого про наш український віночок. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Так, дітки, як ви гадаєте, чому землю, на яку ви народилися, ми любимо понад усе на світі, називають батьківщиною? Так, звичайно, батьківщина – це найдорожче і найсвітліше місце на землі, у нашому серці. Все те, що ми любимо і шануємо, звичайно. Скажіть мені, будь ласка, а як називається наша батьківщина? Правильно, Україна. Діти, а як називають людей, які живуть в Україні? Українці, правильно. А хто ви? Правильно, ви українці. Якою мовою розмовляють українці? Правильно, рідною, українською. Подивіться, дітки, сьогодні до нас у гості завітала дівчинка Наталочка. Подивіться, яка вона гарна і нарядна. Для вас вона сьогодні одягла український народний національний костюм, так, український, вбрання, народне вбрання, будемо так казати. Давайте її уважно роздивимось. Які елементи одягу ви тут бачите? Так, вона одягнута, підказуйте, вишиванку, так, спідничка в неї є, фартушок, червоні чобіточки. А ви знаєте, що червоні чобітки дівчата завжди одягали на свято. І тому Наталочка, коли прийшла до вас, вона одягнула червоні чобіточки. Так, а на голові, звичайно, віночок, український віночок. Сьогодні ми з вами будемо про нього дуже багато говорити, тому що Наталочка дуже просила розказати їй, які квіти ми можемо вплести в віночок, які квіти являються оберегами, які стрічки вплітають в віночок. І ми сьогодні з вами будемо Наталочці допомагати. Згодні? Так, молодці. Тоді сідаємо і дивимось.
Звичайно, дітки, український віночок здавна вважається дівочою красою, оберегом кожної дівчини. Починали носити віночки дівчата дуже-дуже рано, ну, навіть з трьох рочків, і до самого весілля, коли віночок вже е, заміняли хустиною. Перший віночок плела мати. Кожен рік додавали по одній квіточці. І у семирічної дівчинки вже були у віночку сім квіточок, а усього в віночку дванадцять квіточок. Так, дітки, ось таке. А про що е, в народі кажуть про віночок? Що про віночок кажуть в народі? А кажуть ось що: віночок вити, життя любити. Вінок – це не просто краса, а й шановний оберіг, знахар душі. Бачите, дітки, які гарні слова казали про віночок. І ось сьогодні ми з вами будемо збирати по одній квіточці і робити український, справжній український віночок. Подивіться, будь ласка, ось наша дівчинка, україночка, але в неї не вистачає віночку. І ось про кожну квіточку я буду вам трошки розповідати, а іноді читати маленького віршика. А ви, будь ласка, дивіться уважно і запам'ятовуйте. Домовились? Слухаємо. Яка ж перша квіточка буде в нашому віночку? А це квіточка називається волошка. Так, дуже багато хто її згадав. Волошка – це квітка, що вміє дружити. Згадай лише, як вона дружить із житом. Волошка в свята нас церковні вітає, в відварі з волошок нас мати купає. Так, волошка. Запам'ятовуйте. Наступна квітка – квітка дівочої красоти. Хто її впізнав, як вона називається? Звичайно, ромашка. Пелюстки біленькі, жовта серединка. Ця ромашка ніжна, як мала дитинка, простягла до сонця зелений листочок. Проситься ромашка до нас у віночок. Так, друга квіточка – це ромашка. Ось і біленьку ромашку вплетемо до вінка. А яка ж наступна квітка буде в нашому віночку?
Це барвінок, правильно хто вгадав. Це квітка дуже смілива, бо взимку вона має зелене листячко, навіть під снігом. А що ж символізує ця квітка? Життя, безсмертя людської душі. Послухайте віршика. Барвінок до вінка в'яжи, у квітці цій життя душі. Як небо квітка ця блакитна, в вінку займає місто гідне. Морозом квітку цю не вб'єш. Людська душа безсмертна теж. Барвінок у вінку є, він наче неба додає. Ось така квіточка. Ще раз нагадую, барвінок. Наступна квітка, хто вгадав? Звичайно, мак. Як без вишні не садок, так без маку не вінок. І червоний, і стрункий, і свіжесенький такий. Мак символізує любов і печаль. У народі кажуть, що мак вплітати у вінок, щоб він оберігав думку та сон. Ось такі слова. Далі у нас ось така квітка. Хто її впізнав? Звичайно, це чорнобривці. Коло хати в бабусі ростуть. Духмяні, гарні малі чорнобривці. По-своєму квіточки гарно ростуть і радіють цвітом навкруг. Чорнобривці, дітки, теж мають свої властивості. Вони допомагають позбутися болю голови. Тому його дуже часто вплітали в віночок. Так. Наступна це калина, звичайно, дітки. Я символ краю отчого, калина, рослина ніжна, гарна і проста. В мені любов і рідна Україна, її краса і щедрість, і доброта. Я й сама взірець краси, ще й ліки, допомагаю людям довго жить. Я в Україні прижилась навіки і прагну людям душу звеселить. Ось, дітки, такі квітки, подивіться, який чудовий гарний віночок в нас з вами вийшов. Всі квіточки ми з вами вплели, які були потрібні. Так. Давайте з вами пригадаємо, які ж квіти ми з вами сьогодні вплітали у віночок. І пограємо в таку гру, яка називається «Відгадай квітку». Я буду вам загадувати загадки, а ви <clears throat> будете відгадувати квіточку. Домовились? Так, сідаємо, слухаємо уважно.
Синьоока чарівниця, де вінки вона спліла. Часто в полі її бачим у пшеницях та в житах. Так, правильно, дітки, це волошка. Далі слухаємо загадку. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, звуть цю квіточку ромашка. Правильно. Далі. Стоїть півень на току у червонім ковпаку. Ця загадка про мак, звичайно, які ви розумнички, молодці. Лист зелений не пропав, а під снігом задрімав, щоб у синю сукенчину одягнуть весняну днину. Ця загадка про барвінок, звичайно. Далі слухаємо. Чудова квіточка така, чорним брівками морга. Чорнобривці, чорні бровки, так? Чорнобривці. Молодці, дітки. Навесні білим цвітом, а весні червоним плодом. Це калина. Звичайно, навесні вона цвіте білим цвітом, а восени червоним плодом. Ось такий плод у калинки є. А ви звернули увагу, дітки, що усі квіти у віночку лікарські рослини? Чи звернули ви увагу? Так, якась е, та чи інша квіточка щось лікує. А можна сказати і так, що всі рослини України, вони лікарські, вони всі можуть лікувати. І ось у нашому віночку таке і відбулося. Кожна квіточка – це оберіг від лихого ока. А ще, дітки, дуже важливо, щоб у віночку були стрічки. Давайте з вами про це зараз поговоримо. У віночку <clears throat> багато різнокольорових стрічок. А чи знаєте ви, що кожна стрічечка щось позначає? Давайте я вам зараз розкажу. Найпершу у віночку посередині в'яжуть світло-коричневу стрічку, символ землі годувальниці.
Пообіч від коричневої – жовті стрічки. Як ви вважаєте, це символ чого? Правильно, символ сонця. А за ними світло-зелені, символ краси і молодості. Потім голубі і сині, символи неба і води, що дають силу і здоров'я. Потім в'яжуть жовто-гарячу, символ хліба, так. Фіолетову, символ мудрості людини. Малинову, символ душевності, щирості. І, звичайно, рожеву, символ достатку. Ще, дітки, в'язали іноді і білу стрічечку. Але тоді, коли кінці білої стрічки були розшиті сріблом і золотом, на лівому місяць, якщо стрічка не була вишита, то її не пов'язували. А тепер, дітки, давайте з вами пригадаємо прислів'я про віночок. Гарний віночок – краса дівчини. Віночок на голові – для здоров'я. У віночку калина – гарна дівчина. Який віночок, такий і голосочок. Скажіть мені, дітки, будь ласка, ось такий, така, таке прислів'я «віночок на голові для здоров'я». Чому люди так кажуть? Правильно, тому що всі квітки віночку вважалися лікарськими і завжди лікували людину. Віночок на голові для здоров'я. Правильно, дітки. Ну ось, наша Наталочка нарешті засміялася, вона дуже рада, що ми так багато розказали їй про український віночок. Наше заняття підходить до кінця. І я хочу ще наостанок сказати, що дійсно віночок є одним із українських оберегів, а саме з українським віночком, гарним і загадковим оберегом, дуже багато пов'язано різних легенд, казок, так, ну, звичайно, приказок і прислів'їв. Нехай у серцях ваших прокинеться бажання більше дізнатися про наші звичаї, традиції і обереги. А ти, Наталочка, носи свій віночок, який ми для тебе зробили. Він буде твоїм оберегом.
Ось таке заняття, дуже цікаве, на мою думку, у нас сьогодні відбулося. Сьогодні ми ще більше узнали про український віночок, про квітки, які вплітають туди, і про кольори стрічок, що кожний колір позначає. А сьогодні, дітки, я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, до побачення, до нових зустрічей!